Їж весь день те, що скаже чат G P T? Окей, е, чат G P T, скажи, що мені сьогодні їсти.
Сніданок. Почнемо ранок із незвичайного омлету з бананом. Просто збиваємо яйця, додаємо розім'ятий банан і трохи кориці. Обсмажуємо і готово. Виглядає дивно, але на смак як солодкі млинці. Перший перекус. Беремо моркву і мажемо її арахісовою пастою. Так, я теж сумніваюся, але кажуть, що це смачно. Обід. Готуємо простий, але корисний варіант: рис із тунцем і йогуртовим соусом. Просто змішуємо відварений рис із консервованим тунцем і додаємо соус із грецького йогурту, лимонного соку та гірчиці. Мінімум зусиль, максимум білка. Другий перекус. Робимо солодко-солоний рулет. Беремо лаваш, намазуємо зернистий сир, додаємо мед і щіпку солі. Скручуємо в рулет і нарізаємо. Просто і смачно. Вечеря. Завершуємо день чимось легким, але цікавим – огірковим салатом із арахісовим соусом. Нарізаємо огірки, додаємо часник, соєвий соус, трохи оцту і ложку арахісової пасти. Перемішуємо і готово. Ось такий день харчування від ChatGPT. Щось із цього пробували?